За період, що ви провели на Сході, ви точно перетиналися з місцевим населенням. На жаль, на якусь кількість людей таки подіяла путінська пропаганда. От зараз там залишились любителі руского міра, і як нам потім адаптувати їх до нас?
Ну, я, я, безпо... я тільки буду казати те, що я бачу. Я ж безпосередньо, наприклад, я ж був в самому місті. Наприклад, <laughs> в Бахмуті, так там до мене, як за повільними зйомками зараз, по нас там, ну, стріляє все, прильоти йдуть, все, ми там виконуємо бойові завдання, БР-ку, бойове розпорядження. І він біжить, бахмутянин, ну десь мій ровесник, може на років три-чотири старший за мене, в одній руці у нього чайник і прямо парує цей чайник. А в Бахмуті в цей період дістати води, щоб ви розуміли, це дуже великий дефіцит. Люди черпають, там же немає ні світла, ні інфраструктури, там черпають з калюж, з якоюсь, ну, водойми сумнівною воду. І він біжить, і в іншій руці у нього там чай, кава, підлітає до мене. Ти будеш чай, каву? Я, оскільки людина, ну, військова в Збройних силах України, я не маю права. Я маю право допомогти, порадити, відвести, але, ну, тому що це раз. По-друге, я не маю права нічого їсти, тому що, ну, бо, боронь Боже, розлад шлунку буде, я на службі. Не маю права. Я кажу, дякую. Потім з іншою людиною там же він, нам щось холодно, ми промерзли до кісток, як, як, як псяюри. Він каже, хлопці, я вам розтоплю трошки так дров. А виїжджаючи, я пам'ятаю, коли гнав я з Бахмуту, я бачив на трасі біля там шахт якісь хлоп'яги з такими плакатами «Чай для З С У». У мене була скручена купюра там в кишені цій тактичній. Я йому скинув, на, тримай. А чай? Я кажу, дякую, я попив. Володій. Кажу, ти, ти козаче, мовою українською як? Спілкуйся? Та я знаю мову українську. На шахтах такі підфактурені, пошарпані жовто-блакитні прапора. Е, е, стяги, стяги майоріють от, на, на цих, на е, автобусних зупинках, там балончиками розписано «Слава Україні, слава З С У». Ну от такі. Потім ми, ми вийшли, коли нам пощастило, після штурму у нас якось так була така компанія, що ми зайшли і всім взводом вийшли, ну без, без полеглості. Це нас вже сильно в Соледарі всіх посікло, покосило, а там якось отак сталося. Ми вийшли звідти і приїхала, вона жінка була на східному напрямку, каже, хлопці, я вам виперу речі. Ну, ми там ясно, що там порошок їй принесли, якихось там а, смачиків їй принесли, там тортик, тістечко, печивко якесь. Ось, і я кажу, ну речей багато, ну взвод від бруду, від крові відмиватися, від ми всі натруджені. Вона каже, нічого, нічого, хлопчики, я вам допоможу. От. А випадок був один, оце вам буде цікаво, в Соледарі якраз от перед тим, як мене поранили, в цей знаковий для мене день, коли я перенародився, я прямо біг, Вже з промзони по мені стріляли, закидали мене все, що завгодно. І там хатина знаходиться, і жінка привідчиняє двері. І їй би самі би вшивати звідти, тому що взагалі перебувати там, де йдуть військові дії, це злочин. Людина не має права там знаходитись, тому що вона себе наражає на небезпеку. І вона прочиняє двері і говорить, ви нам жити спокійно не даєте. І мій побратим уже, який нині, на жаль, полеглий, такий бадьорий, жвавий мій побратим, ми вдвійка ходимо в розвідці. Він і так розгортається, ми вам жити не даємо. Здивувався так. Ну, довго ми не затримались, ми там не почали роз, ну, розводити цю розмову далі, щось пояснювати. Не було у нас часу на морально-виховну годину, тому що кулі вже <laughs> світять, просто можуть е, потрапити в тебе, і ти вже будеш не жильцем. І ми так на неї глянули, <laughs> так усміхнулись, де й побігли, побігли далі. Розумієте, все дуже по-різному. Взагалі Україна – це така вертепна країна, тому я думаю, що наша справа говорити про Україну, про українських людей, а людина вже сама визначиться і вибере цей шлях. Ну те, що зараз, благо, я дуже радію, моє серце тішиться показачено про те, що е, наша нація вчиться бути по-справжньому, от ставати українцями. І українцями з великої літери, що це, ну, взагалі, це велика нація, що Київська Русь, Україна, козаччина, мова українська, це дуже важливо.